Чому сучасний світ змушує нас працювати на знос, гнатися за модою, стандартами, стандартами краси у тому числі. І в кінці кінців ми від цього відчуваємо себе втомленими, виснаженими і незадоволеними. В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про реальність, яка ховається за блиском ілюзій і як вона на нас впливає. Але спершу давайте знайомитись. Мене звати Elina Fedorova. Дякую, що завітала на мій канал, і щоб не загубити його, обов'язково підпишіться, тому що я готую для вас багато цікавого контенту. Також ви можете знайти мене в Instagram, посилання буде в описі до цього відео. Сучасний світ стрімко розвивається, пропонуючи нам безліч можливостей, технологій та благ. І це з однієї сторони добре, що в нас є вибір, якого не було в молодість наших батьків чи бабусь, що якість товарів росте, бо є велика конкуренція на ринку. Але існує інша сторона медалі – це нескінченна гонитва за успіхом, багатством та матеріальними благами. Люди працюють більше, ніж будь-коли, для того, щоб відповідати вимогам суспільства, де існує культ молодості, краси та багатства. Кількість товарів, які ми можемо придбати, постійно зростає, а з цим і наше бажання це мати. Нова модель смартфону, трендова річ, яка в моді, новинка у світі косметики – все це створює ілюзію необхідності. Наприклад, візьмемо компанію Apple. Щорічно вони випускають нову модель айфона, вдосконалюють камеру, додають якісь нові функції, змінюють дизайн. І Apple зумів настільки створити навколо свого бренду ореол престижу, що для багатьох людей купівля нової моделі айфона – це, типу, круто. Але хочу зазначити, що ситуація за останні роки якось змінилась, і тому чомусь нові айфони не набагато відрізняються від попередніх. І тому, якщо чесно, таке трошки розчарування. Але навіть незважаючи на цей факт, все одно дуже багато молодих людей хочуть придбати нову модель айфону. Також можна згадати хайп навколо бренду Dyson. Я думаю, що їх стайлери купили всі, кому вони були потрібні і кому не були потрібні. Що стосується мене, я купила фен від Dyson ще до того, як це стало мейнстрімом. Здається, як тільки він вийшов на ринок, йому вже років 7 так точно. І хочу сказати, що в мене немає жодних нарікань, фен працює чудово до сих пір, жодних проблем не було. Єдине, що з'явились подряпини, але знаєте, як для такого періоду часу, то це взагалі нічого. Потім я купила ще пилисос від Dyson. І я не задоволена, тому що він спочатку зламався дуже швидко, потім я його обміняла на новий, але все одно він працює, знаєте, так посередньо, не так добре, як я очікувала. І так, я теж інколи стаю жертвою маркетингу.
Навіть не дивлячись на те, що я знаю, як працює реклама, як все це працює зсередини, все одно інколи заходиш в Instagram, бачиш гарне фото, яка там гарна сукня на моделі, чи якась мила ваза, і ти робиш імпульсивну покупку. І я особисто знаю дівчат, у яких ситуація ще гірше, дуже близько до онлайн-шопоголізму. І це не жарт, це може стати реально серйозною проблемою на рівні ігроманії. По традиції ми щороку даруємо одне одному подарунки як символ любові та турботи. І я теж хочу поділитися з вами своїм святковим настроєм і подякувати за ще один рік разом. Цього разу з Wispence ми даруємо вам знижку 30%. І це особливий подарунок, який буде розкриватися поступово протягом всього року. Даруватиме вам багато сил, енергії, мотивації, здоров'я, а бонусом красиве підтягнуте тіло. Посилання на знижку я залишу в описі до цього відео. Як формується залежність від покупок? Під час перегляду товарів в магазині чи онлайн ваш мозок починає виділяти дофамін, тому що ви уявляєте, як ця покупка зробить вас щасливішими. І тому навіть додавання товару в кошик без покупки може викликати у вас дофаміновий сплеск. Коли ви щось купуєте, ви отримуєте миттєве задоволення і таким чином формується звичка. Ваш мозок вчиться, що покупка дорівнює винагорода. Зазвичай ефект від дофамінового кайфу швидко минає, і потім знову виникає бажання повторити покупку, щоб відчути задоволення. Чому шопоголізм може стати проблемою? Тому що постійне бажання до дофамінових сплесків призводить до залежності від покупок. Людина купує речі, які їй взагалі не потрібні, просто щоб покращити настрій чи зняти стрес. Також це призводить до фінансових труднощів, наприклад, борги, кредити, це проблеми в сім'ї, також відчуття провини і навіть депресія. А вже ж шопоголізм – це проблема не лише фінансів, а й емоційного стану. Не завжди, але дуже часто це якраз таки може бути наслідком того, що у людини всередині є якась проблема, якась травма, якась всередині порожнеча, і вона намагається таким чином полегшити свій стан. Але вже ж це, знаєте, як прибирати симптоми, але не лікувати і не вирішувати проблему головну, яка викликає ці симптоми. Тому розуміння природи цього явища, як працює наш мозок, як працює дофамін, його роль в цьому, допомагає нам розуміти себе краще, вчасно це виявити і скоригувати свою поведінку. І якщо зануритись у фешн-індустрію, а вже ж вона являється одним із основних спонсорів шопоголізму. Якби не було моди, трендів, якби нові колекції не виходили щосезону і люди купували речі лише по необхідності, то власники брендів одягу просто б збанкрутіли. Але доки існують тренди і фешн-інфлюенсери, а вже ж ці компанії будуть продовжувати багатіти. Ось, наприклад, ви купили собі нову сукню, ви її дуже хотіли, вона гарна, вам дуже подобається, але ви встигли вдягнути її лише 2 рази. Потім змінився сезон, Ви там відклали, і тут знов настає весна, ви згадуєте про свою сукню, але паралельно з тим ви заходите в Instagram і бачите естетичний контент, який встигли відзняти бренди вже з новими сукнями зовсім іншого фасону. І ви бачите, що вже у всіх блогерів є ці нові сукні. І також ви бачите рілси та тіктоки, де вам розказують, що та сукня, яку ви купили, то вже все, антитренд.
It's oversaturated. It's not really a statement anymore. It's very reminiscent of 2020. So if you don't want to be reminded of 2020, then get rid of it.
Number one is the denim maxi skirt. To be honest, it's kind of taking me back to like grade 7 and 8, and who wants to go there?
І ви такі, як так? Я навіть не встигла поносити цю річ, а це вже антитренд. Так, а вже ж для людей фінансове становище яких дозволяє не рахувати витрати на речі, це взагалі не є проблемою. Але для середньостатистичних людей це такий неприємний факт. І, можливо, якась жінка вирішила порадувати себе гарною сукнею і витратила на це пів зарплатні. А тут виявляється, що все, вона вже антитренд. І якщо зануритись в цю тему ще глибше, то це не просто зарплатня цієї людини, це години її життя. Я думаю, що кожна людина знає, скільки коштує одна година її праці. Якщо ви, наприклад, отримуєте зарплатню за місяць, ви можете порахувати, поділивши вашу місячну зарплатню на кількість годин, які ви відпрацьовуєте. А тепер саме цікаве, згадайте свою якусь коштовну покупку, можливо, це була сумка чи будь-яка інша річ, і порахуйте, скільки годин вашого життя коштує ця річ. А тепер давайте візьмемо уявну шкалу щастя від 1 до 10 і оцініть ту річ, яку ви придбали. Порефлексуйте на тему того, чи варто воно було того, скільки щастя вам дарує та річ, яку ви купили. А тепер на секунду уявіть, що якби на роботі вам заплатили не грошима, а тими речами, тим, на що ви зазвичай витрачаєте свою зарплатню. Які б це викликало у вас емоції і якою була б ваша реакція? Реклама, соціальні мережі, медіа транслюють ідею, що ти повинен мати це, щоб бути щасливим. Але за цим стоїть висока ціна. І не лише в грошовому еквіваленті, а в фізичному та психічному здоров'ї. Люди працюють понаднормово, беруть додаткові зміни, жертвують відпочинком і часом із родиною, влізають в борги та кредити. Вони намагаються заробляти більше, щоб відповідати стандартам, які диктує суспільство. А якщо ви зайдете в соцмережі, то там існують стандарти буквально для всього. Як виглядати, як не старіти. До речі, в мене на каналі є дуже цікаве відео на цю тему про ейджизм, про старіння і про відношення сучасних жінок до цього процесу. Хтось за природне старіння, хтось за не дуже. Відео вийшло дуже цікавим. Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться, посилання я вам тут залишу. Повертаючись до теми нашої розмови, а вже ж в соцмережах Вам розкажуть, яку косметику купувати, які процедури робити, а вже ж це буде коштувати дорого, які речі потрібно купувати, щоб бути в тренді, як харчуватись, куди подорожувати, на якій машині їздити. Але, мабуть, найбільше мені шкода молодих мам, які являються вразливою верствою населення, тому що для них теж придумані стандарти, як жінка повинна виглядати під час вагітності, як одразу після, які речі вона повинна купити, до яких фахівців вона повинна звернутись, і, а вже ж, як вона повинна виховувати власну дитину.
Six habits took me from struggling mom to super mom.
Якщо по міркам соцмереж в тебе немає якихось трендових речей, чи ти не відповідаєш стандартам краси, це півбіди. А ось якщо соцмережі заставляють тебе думати, що ти погана мати для своєї дитини, тому що, можливо, ти недостатньо їй даєш, недостатньо робиш, то це може бути дуже болісним для багатьох жінок. Раніше, коли в нас не було соціальних мереж, ми могли себе порівнювати лише з людьми з нашого кола. І зазвичай там не було такого величезного розриву в соціальному статусі чи матеріальному плані. То зараз, коли в нас є TikTok і Instagram, ми можемо себе порівнювати з усім світом. І якщо, умовно кажучи, можна було конкурувати з сусідом, у кого краще подвір'я чи машина, то зараз з таким підходом конкуренції і порівняння себе з іншими людьми ми завжди будемо залишатися в програші, тому що на будь-яку гарну жінку знайдеться ще гарніша, на будь-якого успішного бізнесмена знайдеться ще успішніший. Така гонитва виснажує людей, вона породжує стрес, тривогу, внутрішнє напруження, незадоволення собою. Сучасні дослідження свідчать про те, що дедалі більше людей страждають від перевтоми, професійного вигорання, депресій та інших психічних розладів. І в найгірших випадках перевантаження можуть призводити до серцево-судинних захворювань, інсультів, інфарктів і навіть передчасної смерті. Людина, яка прагне встигнути за сучасними трендами, часто не помічає, як виснажує себе, поки не стає запізно. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2016 році понад 745 тисяч людей померли через захворювання, пов'язані з тривалим робочим днем. Зокрема, 398 тисяч смертей були спричинені інсультом, а 347 тисяч – серцевими захворюваннями. На жаль, в інтернеті я не знайшла нових актуальних даних, статистик з цього приводу, але, якщо чесно, я не думаю, що ситуація покращилась. Якщо вона не погіршилась, то це вже добре. До речі, в Японії явище смерті від перепрацювання відоме як кароші. Офіційні дані свідчать про сотні таких випадків щороку, хоча експерти вважають, що реальна кількість значно вища. ВООЗ зазначає, що робота понад 55 годин на тиждень підвищує ризик інсульту на 35% і смерті від серцевих хвороб на 17%.
І от уявіть собі, ми зараз говоримо про дорослих, розумних людей, які все розуміють, але все одно відчувають тиск, вплив соціальних мереж на собі. Що ж говорити про дітей та підлітків, у яких ще не сформована самооцінка, які схильні себе порівнювати з іншими, для яких важлива думка інших про них, які легко піддаються різним впливам. Моє дитинство припало на 90-ті роки, у моїх батьків не було можливостей купувати мені якісь там супер круті іграшки чи одяг. Ну, тоді для мене були актуальні більш іграшки. Зараз же у дітей та підлітків є можливість дивитися за іншими дітьми та підлітками, і вони можуть бачити, які є в них можливості, які в них є речі. Вони можуть порівнювати себе та своє життя з ними, і часто не в свою користь. Мені згадалися дитячі ютуб-канали, де показують дітей, які отримують різні подарунки, посилки з різними іграшками, гаджетами. Вони все це розкривають, граються цим на камеру. І ці відео збирають мільйони переглядів, тому що діти з усього світу дивляться ці канали. І, мабуть, більшість цих дітей, бо вони не блогери, вони не можуть собі дозволити цих іграшок. Ну, верніше, їх батьки не можуть дозволити їм купити це. І, як на мене, це якось дивно виглядає. Це, знаєте, як якийсь окремий вид знущань над дітьми. Можливо, я щось неправильно розумію. Батьки, у яких є діти, які в курсі, про що я зараз говорю, напишіть в коментарях свою думку з цього приводу. Що можна з цим зробити? Мабуть, переосмислити свої пріоритети. А вже ж матеріальні блага, вони приносять тимчасове задоволення, але щастя, воно все-таки в більш довготривалих якихось речах, наприклад, в гармонії з собою, в здорових відносинах з близькими людьми, в можливості займатися тим, що приносить радість. Можливо, настав час пригальмувати і запитати себе, а що є найціннішим у цьому житті для вас? І, можливо, воно у вас вже є, і, можливо, це те, за що не потрібно платити. Напишіть в коментарях свою думку, мені дійсно буде дуже цікаво почитати. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, а ми скоро побачимось. До зустрічі!